Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від ZADIG et Voltaire, який називається ZADIG. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат. Так, потрібно нам е, е, трішечки поговорити про пробники і про їх розмір. Я, е, на щастя, змогла зробити останній пшик е, з пробника. Е, у мене, у мене аж два пробника було цього разу. Ось у мене оцей другий, який я закінчила ось зараз. Тут один, який вже порожній. І ось оце від цього аромату у мене ем, ем, оця, оцей папірець. Чому так я швидко закінчила два пробника? Тому що ZADIG et Voltaire, а також Elie Saab і також Нарцисо Родрігес, вони, скоріш за все, роблять свої пробники на одному і тому ж заводі, на фабриці, і у них вони однакові. У, у них вони по нуль шість грама, люди. нуль шість грама. Ось, просто подивіться. Не грама, а мілілітра. І я пам'ятаю ще той дуже-дуже класний час, коли пробники були по два з половиною, наприклад, мілілітра у Живанши. І це було класно, бо ви могли зрозуміти аромат, ви могли його поносити, у вас був час на це, у вас був, була така можливість, бо нуль шість, ну це занадто, занадто, це замало. Потім з двох з половиною все пішло на два, потім один і вісім, потім один і п'ять, потім один і два. Зараз стандартний пробник – це десь один і два або один мілілітр. А, а, наприклад, є такі бренди, які роблять по мілілітру вже дуже-дуже довго. Наприклад, у Dior у нього завжди по мілілітру пробники. Так, ладно, давайте ем, роз, розповім вам про ольфакторну піраміду цього аромату. Що у нас тут є? Кунжут, імбір, білий перець, чорний перець, апельсиновий цвіт, есенція неролі, крем шантільї, ваніль та сандал. Тобто у нас така дуже цікава піраміда. Давайте ми роз, роз, я вам розкажу, по-перше, про ем, флакон. Флакон дуже красивий, він зроблений як крила. Мені не дуже сподобався той факт, що ну, у них там три розміри, у них там є тридцять мілілітрів, п'ятдесят мілілітрів і також, я не пам'ятаю, мабуть, дев'яносто, не вісімдесят, дев'яносто мілілітрів. І оці три крила, вони зроблені по-різному. Тобто, якщо ви купуєте аромат на тридцять мілілітрів, у вас не такі красиві, не такі вишукані, не так детально зроблені ці крила. Як на мене, це неправильно. Якщо ви не можете гарантувати всім покупцям е, однаковий, е, однакову упаковку, зробіть упаковку більш е, дешевою.
Але щоб у всіх було однакове, бо це не, не дуже добре, коли людина, яка має змогу купити лиш, лиш е, маленьку е, пляшку, вона повинна, вона не має потім такої красивої пляшки, як та людина, яка купить аромат на дев'яносто мілілітрів. Це неправильно. Так, е, щодо е, інша справа про флакон. Флакон не стоїть вертикально. Він е, зроблений як крила, дуже красиво все зроблено, але він не стоїть. І для багатьох людей це проблема. У мене, я вам просто покажу зараз один зразок. Це у мене є отакий аромат, це ем, Сваровський. Це е, зроблений як їх клатч. Якщо ви не знаєте, так, Сваровські роблять і клатчі теж. І не тільки клатчі, а ще і, е, і інші, інші речі вони роблять. І як і в, у крилах, тут десь одна треть цих крил, вона так знімається, і там оця пшикалка, як і тут. Але цей флакон, він стоїть отак, але він стоїть і отак теж. І це просто <clears throat> супер, бо у нас є, е, у нас є вибір, як нам тримати наш флакон. Оці крила, вони не стоять, і мені здається, було б непогано е, в упаковку вкинути або розробити якось, якусь таку маленьку підставочку пластикову, наприклад, для того, щоб підтримувати цей флакон, щоб він стояв вертикально. Бо не всі люди мають багато місця, щоб е, тримати свої флакони. Так. А давайте зараз про аромат. Аромат мені сподобався. Тут, тут є нота кунжута. Я особисто її не дуже відчуваю. Вона для мене більш як отакі, <clears throat> тріш, трішечки такі піджарені, підсмажені, підсмажені горішки. Більш така горіхова нота, а не, не кунжутна нота. Тут дуже багато білих квітів, тут є <clears throat> така собі невеличка спецієвість, але дуже-дуже смачна, дуже приємна. І також ваніль, дуже багато, велика доза ванілі, велика доза, доза такої, знаєте, кремової якоїсь ванілі. Я перепрошую, мені потрібно трішки випити води. І подивитися на <clears throat> помаду, як там вона. Чи все добре? Все добре. Так. Доза ванілі дуже велика, це потрібно зрозуміти. Це для мене це дуже гурманський аромат, солодкий, гурманський. І навіть якщо тут не написано в нотах, я майже відчуваю якусь таку, знаєте, знаєте, лактонність, молочна така нота, дуже приємна.
Ем, і навіть трішечки там десь іноді таке враження, що там якась така солодка кокосовість навіть є. Тобто дуже-дуже велика, дуже велика солодкість. Є білі квіти, є солодкість і трішки спецієвих, спецієвих нот і горіхова, горіхова така база. Десь від, від трьох десь до п'яти годин ви відчуваєте оцю солодкість, вона така гурманська. Якщо ви не любите гурманські аромати, я б, я б його протестувала все одно, але будьте обережні, якщо ви не любите гурманські аромати, не купуйте його на осліп, цей аромат. І десь після п'ятої години на мені не залишається майже ніякої солодкості, а залишаються тільки оці горішки, такі трішки підсмажені горішки. Я не можу сказати, що це мені подобається, бо я думала, ну що, знаєте, все ж таки солодкі ноти, нота ванілі — це дуже така потужна нота, і я думала, що, скоріш за все, вона залишиться як така остання нота в базі. А ні, у мене оці горішки такі. Вони непогані, але просто я не дуже, не дуже таку ноту, ноту полюбляю. Вона не дуже на мені є якась вона цікава. Ось, ще один ем, аспект потрібно нам обговорити. Я читала, що багато людей порівнюють цей аромат, наприклад, з ароматом Prada Paradox. І, наприклад, з ароматом ем, Alien Goddess. Ем, у мене є ці аромати. У мене ось, наприклад, є Alien Goddess. Ось у мене такий аромат та такий. Це один і той же ж аромат, просто оцей <laughs> його використовувати е, зручніше. І в Alien Goddess у нас такий, знаєте, вайб пляжний, кокосовість, це такий аромат, е, трішечки солонуватий аромат. У нього майже такі, ем, таке відчуття, що це аромат крема для загара. Я б не стала їх порівнювати, ці аромати, не стала б. І так, так само я б не стала порівнювати оцей Prada, Prada Paradox перший з цим ароматом. У мене є ще і отакий від Prada Paradox. Я не знаю де, в, в якій, в якій кишенці він там живе, десь, о, я не знаю, де він, але він у мене є. Так що цей аромат, наприклад, тут дуже багато білих квітів, тут забагато білих квітів. Коли я кажу, що це забагато білих квітів, це не негатив, я просто вам кажу, як є. І тут немає такої солодощі, такої кремовості, її зовсім немає тут, як в ZADIG. Тобто я б не стала ці аромати їх порівнювати між, між собою.
Аромат мені, в принципі, сподобався. І я якраз коли тестувала ці аромати, цей аромат вдома, мені потрібно було вийти на, на деякий час, я не планувала, але я, якраз цей аромат був на мені, і ви знаєте, люди дуже позитивно відреагували на цей аромат, мені сказали, як ти класно пахнеш, і їм сподобалось. Так що людям він подобається, та й мені він теж сподобався. Я, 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 якщо б не оця, не оця трішки такі горішки, то він би мені просто на сто відсотків сподобався. Але він дуже-дуже неплох, непоганий аромат. Чи куплю я його собі? Я думаю, ні, не куплю, бо в мене є аромати, які теж такі солодкі, лактонні. Але це дуже-дуже непоганий. Ще раз кажу вам, тестуйте його, тестуйте, не купляйте його на осліп, бо він солодкий. А, так, це і все, що я вам хотіла розповісти про цей аромат. Якщо ви його вже тестували, якщо ви його купили, розповідайте, як він вам, чи він вам сподобався, чи ні. А, мені здається, що це непогана річ. Якщо вам всі, всі подобаються тут інгредієнти, то це буде непоганий аромат. Для вас стійкість у нього є. Від трьох до п'яти годин у вас оця солодкість, ванільність, оця гурманськість, а потім він так сходить до цих оцих горішків, що дуже-дуже приємно. Ем, мені б хотілося, щоб оці горішки і оця солодкість би залишалися, і щоб воно уходило все е, разом. Ось, я е, вам бажаю доброго дня, доброї п'ятниці. З вами ми зустрінемось у неділю. Так, у неділю буде Великдень, але я все одно зроблю відео і на Великдень теж. Так що доброї п'ятниці вам, дякую вам за увагу і побачимось через два дня. Па-па!